Злочинне угрупування Немсадзе не просто так прозвали бандою донецьких м'ясників. У 90-ті вони займалися рекетом, вибивали борги, бралися за замовні вбивства і робили це максимально криваво. Жертв катували, розстрілювали, закопували у лісосмугах, териконах і кидали у шахти. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім, як з'явилася банда Немсадзе, чому її учасники не понесли належного покарання, до чого тут Ахметов і навіщо до його резиденції під час обшуків підігнали справжнісінький БТР. Сім'я Немсадзе, що нескладно здогадатися за прізвищем, не з України. У Донецьк вони переїхали з Абхазії, місто Сухумі. У сім'ї було троє синів – Гіві, Гурам і Вахтанг. Їхній батько – звичайний робітник, а мати – лікарка. Один з братів Немсадзе, Вахтанг, із криміналом ніколи пов'язаний не був. Він працював звичайним таксистом. Гурам Немсадзе певний час працював на шахті, але потім вліз у кримінал, за що двічі відсидів тюремний строк. Під час однієї з відсидок він познайомився з Яшею Самсоном, і ця зустріч, схоже, визначила майбутнє не лише Гурама, а і його молодшого брата Гіві. Яша Самсон – це прізвисько кримінальника з Донецька, який фокусувався на нелегальному ігровому бізнесі і вимаганнях, а ще був союзником бізнесмена і першого президента футбольного клубу «Шахтар» Брагіна, якого також пов'язували з криміналом. Гурам Немсадзе мав прізвисько Дід, і за роки своєї кримінальної діяльності він набув такої ваги, що його навіть хотіли коронувати у злодії в законі. Однак цього не сталося, і не сталося цього, імовірно, тому що Гурам мав пристрасть до наркотиків і алкоголю, а за таке злодіїв у законі не дуже шанували, тому і не кликали у їхні лави. Гіві Немсадзе знали також за прізвиськами Папа і Гівчик. Сьогодні, певно, його можна було б назвати Гівевейчик, бо цей бандит ще той подаруночок. Про себе він гучно заявив після розвалу Союзу. Це були досить буремні часи. Молоді, здорові хлопці і чоловіки могли не заробляти ані копійчини, а все тому, що безробіття тоді охопило Україну, і, зокрема, Донецьку область. У відчаї люди велися на обіцянки швидких і великих грошей, а такі обіцянки давали ті, хто на загал називав себе бізнесменами, хоча по факту вони були просто представниками кримінального світу. З відчайдух на початках собі банду сколотив і Немсадзе. Костянтин Єзік був не просто учасником злочинного угрупування Немсадзе, він був вкрай наближеним до самого лідера. Ось що він розповідав про свої функції і те, як все було влаштовано всередині спільноти. Саме цим словом зловмисник називав угрупування.
Приблизно з 90-го року я перебував у складі спільноти Немсадзе Гіві. У міру встановлення спільноти до Немсадзе приходили молоді люди з проханням взяти на роботу.
Тим, хто приходив, ставили низку умов, які необхідно було виконувати для того, щоб працювати у спільноті. Їм доводили до відома, що при здійсненні комерційної діяльності хтось із членів спільноти може бути вбитий або йому доведеться вбивати задля захисту. Після цього багато хто відмовлявся працювати. Мої функції полягали у фізичному впливі на конкурентів спільноти.
Він же і ще один учасник банди розповідали, що спочатку ніхто не займався вбивствами. Ті, кого Немсадзе брав на роботу, виконували функцію охоронців, охороняли кооперативи і підприємства, які тільки-но відкрилися. Згодом же діяльність переформатувалася. Немсадзе зрозумів, що куди більше доходів принесе рекет і вибивання боргів. Частина банди з часом стала займатися ще квартирними крадіжками, а вже потім злочинці не гребували і відбирати життя інших. Не шкодували навіть тих, хто був у самій банді. Будь-який член угрупування міг моментально стати її жертвою. Злочинне угрупування складалося з кількох підрозділів. Як правило, учасники одного підрозділу не знали, чим займаються учасники іншого підрозділу, а люди, які були наближеними до Немсадзе, отримували пістолети безпосередньо з його рук. Угрупування Немсадзе мало не лише структуру, а й правила роботи. У них було щось на кшталт мобільних патрулів. В один екіпаж патруля входило двоє людей, які мали при собі посвідчення охоронців профільної фірми. Вони патрулювали район, який був відведений під їхню відповідальність, і стежили за тим, аби ніхто чужий на цю територію не навідувався. Якщо ж загрожувала небезпека, патрульні по рації передавали диспетчеру угрупування умовний сигнал на лінії штрихи. І далі їм могли надіслати підмогу, у разі, коли намічалася сутичка, наприклад. А у мене для вас інший сигнал на лінії коти. А це означає, що час нагадати про підтримку цього каналу. Охочі можуть закинути кошти у криптовалюті, а якщо маєте гривні, закидайте їх на Монобанку або ж через спонсорку на Ютубі. Для спонсорів, між іншим, є додатковий і унікальний контент. Всі посилання знайдете в описі під цим відео. Так от, почав Немсадзе з того, що підім'яв під себе пролетарський район Донецька. Ця територія не була вакантною, вона вже мала свого господаря, бандита на прізвисько Пєцик. Тож Гіві нібито власноруч вбив його, чим і заробив собі славу досить рішучого і непоступливого кримінального лідера. Згодом під владу Немсадзе потрапив і Будьонівський район Донецька. Банда кришувала підприємців, наживалася на вимаганні грошей і інших злочинних діях. Платити гроші підприємцям не подобалося, але вибору не було. Точніше, він був, але досить сумнівний. Або платиш, або відправляєшся на той світ. І добре, якщо сам, а не разом зі своєю сім'єю. Банду Немсадзе називали донецькими м'ясниками через жорстокість. Зате угрупування швидко здобуло славу такого, на шляху якого краще не стояти. Скаржитися на них у міліцію не було сенсу, а все тому, що Немсадзе і його люди заносили правоохоронцям і чиновникам певні кошти. Та й зв'язків їм, в принципі, не бракувало. Тих, хто хотів з числа правоохоронців або чиновників піти проти системи, проти влади Немсадзе, і якось вполювати їх, або звільняли з посад, або взагалі кидали за ґрати за надуманими і сфальсифікованими справами. Аби не бути голослівною, наведу приклад діянь банди, що мав місце незадовго після початку її діяльності. У листопаді 92-го безслідно зник такий собі Володимир Курс. Слідство підозрювало, що його забив до смерті член угрупування Немсадзе на прізвище Онікян. Курс нібито крав запчастини з гаража, і Онікян вирішив його провчити. Тіло чоловіка закопали у териконі, його так і не знайшли. Взагалі Онікян був з числа безбашених членів угрупування. Він, а також кілька колег по цеху, так би мовити, часто діяли самостійно, без відома Немсадзе. Немсадзе це не оцінив. Не оцінив настільки, що після кількох попереджень він вирішив відокремити їх від свого угрупування. Кримінальний авторитет віддав частину коштів, яку ці люди вносили в общак, і сказав, що далі вони йтимуть власною дорогою. Але Онікяну, а також Дроготу, Опришку, Музикантову і іншим бандитам це не сподобалося. Вони вирішили, що двох угрупувань лідерів бути не може, тому змовилися між собою і вирішили ліквідувати Немсадзе та наближених до нього людей. Але свою жертву зловмисники недооцінили. Немсадзе заїхав до Дрогота, одного із заколотників, в гості, аби поговорити. Втім, не розмова була його метою. Під час візиту Немсадзе встановив у квартирі звукозаписувальний пристрій, аби перевірити, чи дійсно проти нього щось замислили. План спрацював. Того ж дня Дрогот, який встиг хильнути під час візиту гостя, став вихвалятися дружині, що він із братками невдовзі прибере Немсадзе і наближених до нього членів угрупування. І тоді він із бандою кришуватимуть Донецьк. Немсадзе такий задум не оцінив, тож всіх заколотників ліквідували у 92-му. Але не переживайте, лави банди Немсадзе досить швидко знову поповнилися. Після цього банда продовжувала набирати силу. За даними правоохоронців, у них були зв'язки не лише з чиновниками обласного рівня, а і з народними депутатами. Припускали, що банда Немсадзе працювала на вже згаданого бізнесмена з кримінальним шлейфом Брагіна, а згодом стала частиною банди «Люкс», яку пов'язували з Рінатом Ахметовим. Учасники угрупування, як припускали правоохоронці, прибирали тих, на чий бізнес Ахметов поклав око, або тих, хто йому заважав чи загрожував викрити справжню сутність, яка ховалася за маскою практично безневинного підприємця. Ахметов, ясна річ, ці звинувачення відкидав і відкидає досі, і жодних судових рішень проти нього немає. З огляду на агресивність дій угрупування, а також на наявні у них зв'язки, не дивно, що всього лиш за кілька років діяльності у їхніх володіннях було вже близько 200 підприємств. Це були компанії і фірми в галузі торгівлі, в галузі нелегального продажу лікеро-горілчаних виробів, також це стосувалося металургії і ігрового бізнесу. Крім цього, Немсадзе курував кілька спортивних комплексів і, власне, у Учасники цих спортмайданчиків часто поповнювали лави його угрупування. Розвиток неминуче супроводжувався кровопролиттям. До 1998 року стала набирати впливу банда братів Долідзе. У їхнє володіння входили Єнакієво, що в Донецькій області, та дрібніші міста поруч. Долідзе хотіли розширити свій вплив і на Донецьк, але явно не врахували, наскільки серйозною може бути відповідь. Немсадзе не став чекати, поки конкуренти відберуть навіть клаптик його міста. Тож 3 лютого 98-го одного з братів Долідзе розстріляли в машині поблизу кафе «Центральне» в Єнакієве. Другий Долідзе зміг втекти у Грузію, але його знайшли і в Тбілісі, і також ліквідували. До речі, це лише одна версія. За іншою версією, братів Долідзе прибрали тому, що вони мали компромат на Ріната Ахметова і хотіли його оприлюднити. А оскільки правоохоронці підозрювали, що банда Немсадзе була бойовим крилом угрупування «Люкс», яке, як я вже казала, пов'язували з Ахметовим, вони прибрали тих, хто загрожував їхньому босу. У тому ж 98-му люди Немсадзе вбили ще п'ятьох. Це Вадим і Олександр Мішакови, Олег Шаталов, Віталій Максимов і Сергій Фінкельштейн. Всі вони були частиною кримінального світу. За однією версією, авторитет Шаталова став настільки потужним, що Немсадзе вирішив його позбутися, аби не було зайвої конкуренції. За іншою версією, яку озвучував сам Гіві Немсадзе, Шаталов і Мішаков були членами банди його брата Гурама, але захотіли вийти з неї і вбити самого Гурама. Однак той їх випередив. І ще одна версія зводиться до того, що вони не впоралися із завданням, яке їм доручив шеф, але вирішили взяти за це гроші. Річ у тім, що за 2 місяці до вбивства Шаталов і Мішаков отримали наказ прибрати такого собі Івана Гончара на прізвисько Гашек. Той нібито відбував покарання разом з Гурамом Немсадзе і тепер пліткував про те, що Немсадзе у тюрмі за людину не вважали. Звісно, що запальному Немсадзе це не подобалося. Однак Шаталов і Мішаков завдання не виконали. Гончара вбили інші люди. Якось посеред ночі до нього постукали невідомі, Гашек відкрив двері і правильно на нього напали. Чоловіку влили в горлянку пляшку горілки, потім засунули в зуби сигарету і підпалили. Вже у листопаді у приміщенні Донспецресурс, яке належало Гіві Немсадзе, Шаталову і Мішакову передали 2 чи 3 тисячі доларів за вбивство Гончара. За різними даними, чи то після того, як Мішаков взяв гроші, чи після того, як він і Шаталов відмовилися це зробити, Немсадзе в них вистрілив по черзі з пістолета. Був це Гіві, як вважають родичі вбитих, чи Гурам, як стверджує суд, вирішуйте самі. Хай би там що, а після цього трупи загорнули в поліетиленову плівку, закинули в багажники автівок і вивезли у лісосмугу. Там для Шаталова і Мішакова вже вирили могилу. Але того дня не лише ці двоє стали жертвами. Разом з ними в лісок вивезли також брата Мішакова Олександра, який був водієм Шаталова, а ще Сергія Фінкельштейна, який був водієм Мішакова, і Віталія Максимова, який приїхав на місце зустрічі з приятелями за компанію. Усіх трьох спочатку побили, бо ж вони були свідками того, що сталося в Донспецресурсі.
А потім розстріляли просто біля викопаної ями. Ось що про це казала матір вбитих Мішакових.
Сини працювали на Гіві, а не на Гурама. Вадим якось зізнався, звідти вже не можна піти. Гіві вбив синів за те, що вони не захотіли вбивати чоловіка на прізвисько Гашек. Знайшлися інші, вони Гашека таки задушили і спалили. А за 2 місяці Гіві розстріляв мого Вадима та Олега Шаталова. Молодший син Сашко втрутився, а з ним ще двоє. Їх побили, заклеїли очі та роти і повезли в яму. Там розстріляли.
Після цих подій люди з банди Немсадзе давали родичам зниклих кілька наводок про те, куди поділися їхні близькі. Зокрема, вони казали, що хлопці нібито вирішили відкрити магазин, однак їх кинули, потім вони побили тих, хто їх кинув, і після цього втекли. І втекли, можливо, у Харків, а можливо, ще кудись. А згодом на порозі Валентини Мішакової, матері жертв, з'явилися невідомі, які сказали, що сини просили переказати, мовляв, з ними все добре, не варто хвилюватися. Далі цитата самої Валентини Мішакової.
Прийшли люди, стали розповідати, що бачили Вадима з Сашою, які неслись тут на машині. Зупинилися, просили переказати привіт мамці. Цих людей просто підсилали. Місяці два крутили по телевізору розшук, забрали в нас всі фотографії.
Також жінка розповідала, що Гіві Немсадзе приходив до них додому на день народження Вадима. Щоправда, на посмертний день народження Вадима, адже це відбулося за 3 місяці після того, як її сина застрелили. Втім, Немсадзе ні в чому не зізнався і нікого не здав. І взагалі все це дійство було більше подібне на якесь знущання і насмішку.
У 1999-му Вадиму мало виповнитись 30 років. Тоді він вже гнив. Гіві прийшов на його день народження і випив за здоров'я. Повбивали моїх дітей, їхні фірми позабирали, онуків ні з чим не залишили. Гурам тут ні до чого, його і в Донецьку не було, всім керував Гіві.
На додачу до всього жінці погрожували. Казали, якщо вона з'явиться в суді, на якому розглядатимуть справу, не протягне і півроку, ляже спати, а будинок спалахне. Чи інший приклад. У жовтні 2001-го люди Немсадзе викрили Дмитра Власова і його друга Артура Шевельова. Власов тримав автомийку і торгував металоломом з компанії «Укрконтракт», засновниками якої, за одними даними, були люди Немсадзе, а за словами Гіві Немсадзе, він сам. Власов жив і працював у Макіївці. Там його зранку 11 жовтня 2001-го і викрали. МВ Власова зупинили зловмисники, одягнуті у форму ОМОНу. Чоловіка вивезли у приватний будинок в Ясинуватському районі Донецька, а звідти в лісосмугу. За однією версією, причиною вбивства став борг. Нібито Укрконтракт, який належав Немсадзе, заборгував підприємство Власова і, власне, кілька місяців не виплачував те, що мав. Щоправда, був нюанс – виплачувати ніхто нічого не збирався в принципі. І щоб усунути цю проблему, вирішили ліквідувати самого Власова. За іншою версією, яку підтримав суд, Власов хотів вбити тодішніх керівників Укрконтракта, людей з банди Немсадзе, аби заволодіти компанією. Доказом цього нібито був відеозапис, на якому Власов замовляє невідомому вбивство.
Цей відеозапис показали Немсадзе, який після цього і покінчив з бізнесменом. Та, що цікаво, ані слідство, ані суд цього запису так і не побачили. Артур Шевельов працював водієм Дмитра Власова. Схоже, Шевельов не був ціллю нападників, але він став свідком, тому його також вирішили позбутися. Мати вбитого Власова, Лариса, зустрічалася з представниками банди Немсадзе і не аби з ким, а з правою рукою лідера Анатолієм Шихкерімовим. Ось що вона розповідала про цю зустріч.
Я йому сказала, що ми хочемо дізнатися, за що ви забрали Діму. Він став мене переконувати, що вони до цього не причетні. Мовляв, ми й самі дивуємося, що з ним трапилось. Брехав він, звісно, артистично, але коли людина бреше, це видно. І зрозуміла, що він не скаже правди. Ми нічого так і не дізнались.
За кілька років правоохоронці дістали тіло Шевельова з шурфа закинутої шахти у селищі Новий Світ. Його тіло було одним з 5, які туди скинули бандити, а тіло Власова так і не знайшли. У квітні 2002 року за схожою схемою розправилися з Андрієм і Сергієм Аслановими, Ігорем Кравцем і Валерієм Зімановим. Зав'язка аналогічна. Вони нібито готували напад на Немсадзе. На чоловіків напали в бані. Їх зв'язали і вивезли спочатку в будинок у місті Моспіне на Донеччині, а пізніше у селище Новий Світ. Тіла цих 4 жертв знайшли у тому ж шурфі закинутої шахти, що і тіло Шевельова. З інформації, наявної в медіа, правоохоронці змогли вийти на слід банди саме тоді, коли знайшли трупи. У серпні 2005-го міліція знайшла у шахті на території Старобешівського району Донеччини спочатку 17 тіл, а наступного дня ще 5 поблизу селища під Донецьком. Згодом у ході розслідування і пошуків правоохоронці встановили, що загалом жертвами банди стали щонайменше 57 людей. 25 з убитих ними були комерсантами, їх прибрали, аби розширити сфери впливу через присвоєння бізнесу жертв. 19 людей були членами протиборчих угрупувань, яких ліквідували, аби розширити кримінальні сфери впливу. Ще 8 – це учасники самої банди Немсадзе, яких вбили за зраду інтересів угрупування, так би мовити, а 5 – випадкові свідки. Невдовзі після цього затримали 11 членів угрупування, але кілька людей, зокрема і Немсадзе, втекли. Подейкували, що втік він не стільки тому, що знайшли трупи, скільки тому, що в Україні змінилася влада. Тоді президентом став Віктор Ющенко, а міністром внутрішніх справ Юрій Луценко. В середині нульових влада хотіла активно побороти донецьку мафію як причину всіх бід, які є в країні. Зокрема, хотіли побороти і Ахметова, і будь-що притягти його до відповідальності. Так, у 2005-му до стін донецького готелю «Люкс», який виконував функцію резиденції Ахметова, підігнали БТР. Правоохоронці увірвалися у володіння з обшуком, бо підозрювали, що там було щось на кшталт штабу бандитського формування і що на території Люкса навіть зберігалася зброя бандитів з групи Немсадзе. Але нічого подібного там не знайшли. А Луценко пізніше казав, що перегнув палицю з БТРом. І взагалі шукали там не зловмисників і зброю, Ішлося всього лиш про підозру в ухиленні від сплати податків. Того ж року правоохоронці в рамках спецоперації провели близько 200 обшуків, і в рамках цих обшуків вилучили десятки одиниць вогнепальної зброї, вибухівки та боєприпасів. Розслідувати справу з огляду на її резонансність взялися Генеральна прокуратура та Міністерство внутрішніх справ. На прес-конференції у Донецьку 27 грудня 2005 року тодішній начальник Донецької обласної міліції Михайло Клюєв заявив, цитую, «Ліквідовано найбільш впливове, криваве, жорстоке злочинне угрупування, лідером якого є Гіві Немсадзе». Гіві Немсадзе оголосили в міжнародний розшук. Його прізвище засвітилося на сайті Інтерполу. Хоча подейкували, що він навіть з Донецька не виїжджав, але знайти його не могли. Аж поки той не об'явився сам. Він дав свідчення у Генпрокуратурі і постав перед судом. Гіві заявив, що переховувався, бо боявся переслідування з боку помаранчевих, тобто від влади, яку очолював Ющенко. На суді він заявив наступне.
Вибори виграла протиборча політична сила. У серпні 2005 року проти прихильників партії регіонів з боку помаранчевих, що прийшли до влади, почалися політичні гоніння. Я дізнався, що співробітниками міліції затримано моїх знайомих. З них катуваннями вибивали свідчення про злочини, яких вони не вчиняли. Я розумів, що Луценко виконує волю помаранчевого уряду, зрозумів, що нічого довести не зможу, і побоювався за своє життя, тож поїхав до своїх знайомих до Західної України.
Але якщо ви думаєте, що його врешті покарали, то ні, нічого подібного. Гіві заявив, що угрупуванням керував його брат Гурам, а він був чесним підприємцем і лише поруч стояв, це максимум.
Особисто я до злочинного світу ніколи не належав, займався суто підприємницькою діяльністю. Люди іноді думали, що я з Гурамом єдине ціле, та насправді він мав своє життя, а я своє. Брат завжди тримав мене осторонь своїх справ. З чуток, що ходили в нас на районі, я чув, що мене асоціюють з певними угрупованнями. Казали, що я маю бригаду. Це було пов'язано з тим, що тоді було багато замахів на бізнесменів, зокрема і на мене. Я змушений був наймати охорону з міцних спортивних хлопців.
На додачу до цього у протоколах слідчих, які вели ті чи інші справи, пов'язані з Немсадзе, були вказані лише ініціали, повного імені не було. І оскільки що Гурам, що Гіві починаються на Г, достеменно невідомо, про кого саме з братів ішлося. Суд, який розглядав справу Немсадзе, дійшов висновку, що в матеріалах проваджень фігурує саме Гурам, а не Гіві. І ви спитаєте, а чого не допитували Гурама? А я відповім, тому що мертві не говорять. Гурам Немсадзе помер у 2003 році від онкології. Втім, люди, з якими спілкувалися журналісти і які були знайомі з діяльністю зловмисників, а також родичі жертв, стверджують, що звірствами займався переважно саме Гіві, І Гурам тут ні до чого. На мертвого просто вирішили звалити всі злочинні діяння. Між іншим, інші члени угрупування у захисті пішли подібним шляхом. Мовляв, ми нікого не вбивали, це все наші поплічники по банді, але вони це ані підтвердити, ані спростувати не можуть, бо вже вмерли. Дуже зручно. Врешті Немсадзе висунули звинувачення лише за те, що він приховував злочини брата і його людей. Максимальний термін покарання за це – 3 роки. Але термін давності по цій статті на момент, коли суд розглядав справу, минув. Тож після всіх засідань він спокійно потупцяв домів, як ні в чому не винний громадянин. Поплічники Немсадзе також або потупцяли на волю, або відсиділи смішні терміни. Про те, що вони винні у страшних катуваннях, вбивствах, взагалі не йшлося. Ось така історія, кутусики. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про банду Немсадзе і те, хто дійсно був її лідером – Гурам чи Гіві. Не забувайте, що розвиток каналу можна підтримати фінансово. Всі лінки для цього знайдете в описі під цим відео. А йти геть без вподобайки і підписки, ну просто суворо заборонено. Також раджу дивитися інші відео на каналі. Я не дарма ж написала 30 хвилин контенту про Сєву Могилєвича. Подумайте. Тицяйте на картку і побачимося!